Привіт, я Лєра, і сьогодні я вам покажу незвичайні місця, такі сховані перлинки в Кракові. Якщо ви до Кракова їдете вперше, то обов'язково подивіться ще моє відео «Краків за один день». Ну і дивіться це, тут показані пункти теж в старому місті Кракова, які вас неодмінно зацікавлять. Ну і ставте серденька, лайки, вподобайки, що завгодно, щоб якомога більше людей побачило це відео. І перша цікавинка, з якою я вас хочу познайомити, це статуї маленьких дракончиків, які з'явилися в Кракові, ну, зовсім нещодавно. І перший наш дракончик – це ось цей. Цей дракон тримає в собі в роті рибу. І це не просто так, зараз розкажу чому. Їх ще одягають в такі в'язані речі. Мене дивує кожного разу, що ніхто їх не краде. Ось це, наприклад, плащик, він висить тут ще з зими. А вже в нас, як бачите, майже літо. Ніхто це не краде, і є такі дракончики. Всього їх наразі 7, але, можливо, коли ви подивитеся це відео і вже прийдете до Кракова, їх буде більше. Вони знаходяться в різних місцях. Ось цей саме поруч з Вавелем. А місце це, де стоїть цей дракончик, і всі інші, обрано не просто так. Я вам розкажу конкретно про цей. Це місце, де він стоїть, називається Плац на гроблях. Чому Плац на гроблях? Тому що тут раніше були не водосховища, а такі ставки з рибою. Рибаки виловлювали рибу в Віслі, а як було її зберігати? Ну, не було такої можливості, не було холодильників, морозильників чи ще чогось, тому її запускали в такі штучні озера, в штучні стави, і тут вона зберігалася перед тим, як її продати комусь. Ну, тому, власне, наш дракончик тримає в руках рибу і засовує її собі до рота, тому що він ласує тією рибою, що тут колись вирощувалась. Наступна наша цікавинка – це алея зірок в Кракові. Я вам чесно скажу, навіть не всі місцеві про неї знають, хоча проходять тут багато разів за своє життя, навіть за декілька років життя в Кракові. Чому? Ну, можливо, вона не сильно примітна, але ось вона є. Тут більше 20 зірок, і вони присвячені відомим музикантам, артистам, режисерам і також акторам. Не всіх людей цих ми знаємо, деякі з них зв'язані з польською діяльністю і не сильно відомі в Україні, але є міжнародні зірки. Наприклад, піді мною тут Бенедикт Камбербач, Камбербуч, Камбербех. Ну, коротше, це той чувак, що грав цього Шерлока в серіалі. Ну, така величенька в нього рука, побільше, ніж в мене. Ну і коли ви будете тут гуляти, а ви обов'язково будете тут проходити, тому що тут знаходиться дракон. Ось цей дракон за мною, звуть його Смок. Власне, цього маленького дракончика, точніше, це символ Кракова, ми бачили з рибою в роті. Ну і, власне, ви сюди прийдете, тому що цей дракон є в кожному пшеводніку, в кожній рекомендації, в кожній статті в інтернеті, де прогулятися Краковом. Дракон ще виригує полум'я, ми вже це знімати не будемо, залишимо цю цікавинку для вас, коли ви приїдете до Кракова. Ну і ще одна цікавинка, на яку тут треба звернути увагу, це печера дракона. Ось, власне, дракон, а ось ця печера. В сезон вона працює, нею можна спускатися. Коли ви будете гуляти на Вавелі, там є вхід, в касах купите квиток, він 5-10 злотих коштує, десь так. Можна спуститися, зайти в печери і вийти до дракона прямо через цю печеру. Вона оригінальна, вона тут реально в скелі була. Ну і за легендою, а вже ж він тут мешкав. Ну але це легенди, казки, а печера реальна. Ми з вами підійшли до костелу кармелітів на вулиці Кармелітській.
Це знаходиться буквально 100 метрів від старого міста. Тобто колись, коли Краків ще був в середньовіччі, ця територія не входила в Краків. Ми вже знаходимося якби за містом. Ну а зараз це все ще Краків, і треба просто трошки пройти, щоб побачити цей костел. За легендою, коли цей костел ще тільки будувався у 14 столітті, королева Ядвига, вона пізніше стала святою, взагалі в Польщі про неї дуже багато легенд, і поляки дуже люблять королеву Ядвігу. Кажуть, що вона була надзвичайно доброю, надзвичайно щирою, що вона дуже багато хорошого робила для краків'ян, для поляків, і взагалі вона свята. І, власне, ця королева Ядвіга, молода дівчина, проходила тут зі своєю свитою тоді, в 14 столітті, коли цей костел будувався. Вона розмовляла з людьми, була таким, знаєте, крепким хазяйственником, як в нас зараз кажуть, що вона розмовляла з людьми, зі звичайними містянами, питала, як в них справи, що їх турбує. Вона побачила, що один з каменярів, який працював тут на будівництві, що він дуже засмучений. Вона почала допитуватися, що сталося, і чоловік з нею поділився тим, що в нього хворіє дружина, а в нього немає грошей на те, щоб заплатити лікарю. А королева Ядвіга, так як вона в нас була дуже доброю, дуже щирою королевою, вона вирішила допомогти тому чоловіку. Перед нею стояв камінь, вона ставить свою ніжку на той камінь і відстібає від черевичка золоту пряжку. Золота пряжка вже ж дорого коштувала, той чоловік потім міг її продати. Ну і, власне, вона ту пряжку віддала тому чоловіку, і він, скоріш за все, таким чином отримав гроші на те, щоб полікувати свою дружину. Ну а потім, коли королева Ядвіга вже зі своєю світою пішли, працівники побачили, що на камінь, на якому вона ставила свою ніжку, що він став м'який, як пластилін, і на ньому залишився її слід. І, власне, цей камінь зі слідом королеви Ядвіги, давайте я підійду з цієї сторони, щоб вам було краще видно, тут вмурований в стіну цього костелу. Його, можливо, через камеру важко побачити, тому що тут ця така решітка. Не знаю, навіщо, все ж таки це камінь, все ж таки він твердий, але тут знаходиться такий невеличкий маленький відбиток, нібито від стопки. Ну, я так скажу, знаєте, якщо б це була дійсно стопка королеви, то ніжка в неї була дуже маленька, ну, як у справжньої жінки. Цей пункт зі стопкою королеви рідко входить в різні екскурсії. Не тому, що він не коштовний, а тому, що він просто знаходиться так трошки на віддаленні від старого міста, і його складно вписати в різні маршрути. Тому я вам рекомендую самим взяти, прийти сюди на вулицю Кармелітську до костелу кармелітів і, власне, подивитися на цю стопку самостійно. Ну, а легенду ви вже знаєте. Друзі, ну я ж це, знаєте, про Краків не тільки відео розповідаю, я ще вожу екскурсії. В мене можна забронювати індивідуальний тур, для цього можна написати мені на пошту, в інстаграм, всі посилання я внизу залишаю. Але також в мене є дуже класні в форматі групових екскурсій. По-перше, я проводжу офлайн екскурсії, такі стандартні в Кракові. І також в мене є формат, яким я дуже пишаюсь і який наразі найпопулярніший, це мої онлайн-екскурсії. Значить, це працює так, що в вашому телефончику, який у вас є, є чат-бот. Ви його відкриваєте, купуєте там екскурсію, вдягаєте навушнички, і там моїм голосом записані аудіозаписи, координати, якісь картини, якісь вам старі мапи додаються. І ви гуляєте Краковом. Таку екскурсію можна слухати одному, таку екскурсію можна слухати в парі.
Її можна придбати зараз, пройти коли завгодно і проходити не один раз, а два, три, 10, скільки вам заманеться, тому що ви будете мати доступ в своєму телеграм-боті. Для вас, для моїх глядачів з Ютубу, я підготовила промокод. Промокод на знижку в 20% на всі мої онлайн-екскурсії. А наразі це дві екскурсії Краковом і одна екскурсія Варшавою. Для того, щоб вам отримати знижку, треба перейти в мій чат-бот, відкрити екскурсію, яка вас зацікавить, і в полі для вводу тексту ввести код VINOGRADINA. Після цього ви отримаєте доступ до акційної ціни. Ну, а якщо у вас будуть запитання, пишіть куди завгодно. В Кракові є незвичний будинок просто в центрі міста, про призначення якого, я вам гарантую, навіть багато місцевих не здогадуються. Знаходиться він поза мною. Ця вся локація називається Плац Всіх Святих, ну тобто Плац Всіх Святих. Тут раніше знаходився костел Всіх Святих, костелу зараз вже немає, але назва плацу залишилася. І тут є будинок, який знаходиться за мною, він досить вузький. І коли я зняла про нього рілс в свій інстаграм, до речі, переходьте до мене в інстаграм, там багато таких цікавинок про Краків, то багато людей, українців, місцевих емігрантів, які тут живуть і по 2, і по 5, і по 10 років, написали: «О Боже, я в шоці, я скільки живу, скільки тут проїжджав, проходив, але не знав, що тут знаходиться цей будинок і яка його мета». А мета його така, що за мною ви можете бачити три великих вікна. І в цих вікнах знаходяться вітражі, вітражі авторства Станіслава Віспянського. Вітражі ці майже не видно, коли ви стоїте тут на вулиці, тому потрібно зайти і подивитися на них зсередини. Вхід до цього приміщення знаходиться з обох боків, він абсолютно вільний, ходімо, зайдемо. І ось це, власне, наші вітражі. Що це за вітражі? Вітражі зробив Станіслав Віспянський. Він був дуже талановитою людиною, мешканцем Кракова. Він і п'єси писав, і картини малював, і в тому числі робив неймовірно красиві, на мою думку і на думку багатьох інших людей, вітражі. Частина з них була реалізована в Кракові, а конкретно ці проекти він зробив для катедри Вавельської, тобто кафедрального собору на Вавелі, найважливішого костелу для всіх поляків. Проекти він зробив, але з різних причин вони так ніколи не були реалізовані. І ці вітражі не існували, існували їх проекти, такі величезні шматки паперу, де проекти були просто розмальовані. І 15 років назад в Кракові було прийнято рішення, що якщо в нас є такі проекти, в нас є Станіслав Виспянський, давайте зробимо таку класну деталь. Розмістимо ці проекти вітражів в такі нові будівлі в центрі міста. Будівлю зробили, вітражі розмістили, але, можливо, з промоцією щось пішло не так, що навіть люди, які тут живуть по 10 років, не знають, що це за будівля. Ну, а ви тепер знаєте, і коли будете проходити тут, зверніть увагу і зайдіть обов'язково всередину. Зараз ми знаходимося біля будівлі Суконних рядів в Кракові. Вона за мною.
Суконні ряди колись в середньовіччі використовувалися для того, щоб там продавати найдорожчі, найелітніші товари, в тому числі сукно. Зараз там просто туристичні такі невеличкі лавки, там продають янтари, якісь вовняні вироби. Коротше кажучи, все те, що робиться в Кракові. Але я хочу звернути вашу увагу на деякі деталі в цій будівлі. Наприклад, на горі у нас запроєктовані написи латиною. Перша цитата приблизно перекладається: «Наша країна наповнює нас величезним благом, коли не дозволяє забути, що ми до неї належимо». І друга цитата перекладається як «Не може існувати держава, коли права в ній нічого не значать і коли гинуть вітчизняні традиції». Я хочу звернути вашу увагу на те, що ці цитати, вони дуже якби підкреслюють державність, роль держави. І важливо розуміти, що вони на цій будівлі були розміщені тоді, коли Польщі взагалі як держави не існувало. Польщу в кінці 18 століття розділили три імперії – російська, австрійська і Пруси. Варшава і східна територія Польщі знаходилася під російською окупацією. Там і діти в школах вчили російську мову, там вони читали російською мовою, там вони навіть і молилися російською мовою. На німецькій території теж були певні правила. А тут, на території Австрійської імперії, до якої недовго належав Краків, Австрійська імперія не так сильно пригнічувала вже якусь національність, і не тільки поляків, а й всіх народів, які входили у склад імперії. Потім Австрійська імперія не змогла контролювати Краків через свої вже проблеми, і Краків став вільним містом. І Краків був таким осередком польської культури, польської мови. Всі інші міста знаходилися під окупацією, і лише в Кракові могли еліти продовжувати щось робити польською, розмовляти польською. І тут зберігалася та державність. І, власне, в кінці 19 століття відбувається реновація будівлі Сукенніц. Добудовується все це красиве, що ми бачимо сьогодні. І, власне, розміщуються ці цитати. І те, що вони написані на таку державну тематику про вітчизну, про важливість держави, неспроста, тому що Польщі тоді не існувало, але поляки знали, що вони колись об'єднаються. Ну, що, власне, і сталося. А ще на будівлі Сукенніц є інша маленька деталь, на яку варто звернути увагу. Тут, з однієї сторони, на колонах в нас є такі обличчя. Бачите, з лівої сторони в нас повністю обличчя жінок, і під ними написані дати. Ось, наприклад, тут 1668. Це дати, коли, не коли ця скульптура тут з'явилася, це дата костюму, який зображений на цій жінці, і які приблизно костюми жінки носили в ту епоху. І тут під кожною жіночкою, вони дуже такі детальні, під кожною написана дата. І так само з лівої сторони в нас чоловіки. Ну або з правої, це вже залежить, з якої сторони дивитися. Тут у нас чоловіки, теж в них дати під ними, і теж вони відображають, який костюм, які шапки носили чи не носили чоловіки в ту епоху. Це був останній пункт нашого відео. Переходьте до мого інстаграму, там ще більше цікавинок, більше анонсів, більше маршрутів. Там я контент взагалі роблю чаще, ніж тут на Ютубі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Приїздіть до Кракова, це неймовірно гарне, атмосферне місто з великою історією. Ну і приходьте на мої екскурсії.